Усім привіт, друзі! Я вас радо вітаю на своєму каналі, у своєму новому останньому осінньому влозі. А, перш за все, сьогодні знімаю це відео у День подяки, який проходить тут у Сполучених Штатах, і, користуючись такою можливістю, я би хотіла всім вам щиро подякувати за те, що ви залишаєтеся зі мною, за те, що нас вже є більше ніж сто. Мені дуже приємно, що вам подобаються мої відео, когось вони мотивують, мені залишають дуже хороші коментарі. Я вам всім щиро дякую. І в сьогоднішній день, в цей день подяки, всім треба дякувати, тому я дякую і кожному з вас, і всім щирим українцям, і всім людям. Я всім вам бажаю здоров'я міцного, радості, щастя, миру саме основне, якнайшвидшої нашої перемоги. Будьте всі згуртовані, тримайтеся, любіть один одного, бережіть один одного. І дякую ще раз вам за те, що ви залишаєтеся зі мною. А сьогоднішній влог, він буде різноманітний і обов'язково ви побачите індика, як я його готувала, як ми його відмітили. Так що залишайтеся зі мною і всім гарного перегляду.
Ну, а розпочнемо ми ось такого. Я в минулому відео показувала, що я купила ось таку фурнітуру на новий наш комод. Ось показую, у мене є така сама е, тумбочка при, е, приліжкова, і я хочу замінити на комоді на такі ж. Це не була дуже складна справа, тому я не долучала сюди чоловіка, все мені досить доволі швидко я з цим впоралася. Ось розкрутила стару і закрутила ось отаку новеньку. Тепер у мене все однакове і не може мене не тішити. Мені сподобалася моя пророблена робота, і тепер все гармонійно і дуже симпатично виглядає. До цієї фурнітури входили шурупчики, тому мені не прийшлося їх докуповувати. Ось так воно виглядає, і це дуже зручно. І ось такий результат в мене вийшов. Тепер в мене все одинакове, все як я й хотіла. І ось покажу вам двері до гардеробної, вони теж в мене з такою ж фурнітурою, тільки трошечки більшою. Ну, це я купувала ще раніше.
Друзі, всім привіт! Ми їдемо з Артусею на батьківські збори. Я от чекаю його, він вже виходить. Будемо мати зараз конференцію з вчителями. От, Артуся прийшов, їдемо на конференцію. Так, Артуся, на батьківські збори. Привітайся зі всіма. Вже всім привіт. Так. У нас тут е, батьківські збори проходять в той спосіб. Два дні, принаймні в цій школі. В Олежика було чуть-чуть по-іншому, коли він вчився. Артуся, нагадаю, він вчився в восьмому класі. І, значить, є вчителі, ми будемо в кафетерії, там є в них кафетерія. Шостий клас є в одному, вони мають два зали спортивних, шостий клас є в спортивному залі одному, сьомий клас в іншому, ми в кафетерії. Значить, воно проходить таким чином, будуть сидіти всі вчителі. Я просто не знаю, чи я зможу буду там знімати, може так якісь там кусочки познімаю, але щоб так все, то я не знаю, чи це дозволено взагалі. І будуть сидіти вчителі, ми будемо мати там стіл. І е, якщо в нас є якісь питання, чи вчителька хоче поговорити зі мною е, стосовно там Артусі, то буде вчителька під, якась з предметів підсідати до нас. От, е, якщо немає ні в кого ніяких питань, то загалом розкажуть які оцінки і все, і ми підемо. Ось, а, що ще хотіла сказати. Значить, тут система така, що сьогодні у нас конференції є з дев'ятої ранку до восьмої вечора, і завтра, тобто два дні, і завтра є до п'ятої вечора, з дев'ятої до п'ятої. Значить, проміжок є такий з дев'ятої до дванадцятої, з першої до четвертої і з п'ятої до восьмої, тобто сьогодні. Так як сьогодні я можу, і ми їдемо в проміжку з першої до четвертої. Ми їдемо зараз от на третю годину. От. І що ще хотіла сказати. Тут нема такого, щоб сиділи всі батьки, і вчителька там говорила, класний керівник. В них тут таких немає класних керівників, нічого такого, є предмети, якщо в когось є якісь питання. Ну, дякувати Богу, мої обоє синів, я ними дуже горжусь, вони дуже гарно вчаться. Артуся взагалі все A. A це, тобто п'ятірки по-нашому, дванадцятки зараз там в Україні. От, Олежик теж дуже гарно вчився, і його хвалили постійно. Артуся взагалі і грамоти має, і дістав, в нього є і студент місяця, і минулорічні, дуже Students of the Honor, якось вони так тут називають. Ну, одним словом, Артуся дуже гарно вчиться, він молодець, правда, синулечка?
Правда.
Так. І в мене навіть таке було, що минулого року, як ми переїхали, ми, рахуйте, поміняли школу. Він тільки почав вчитися, і конференції до мене прямо от всі вчителі підходили і казали, що дуже гарний студент, що вони дуже раді, що він попав в їхню школу.
І, в принципі, цього року те саме. Я вже дивилася по оцінках, у нас є онлайн-оцінки, де можна подивитися, як він вчиться, що робиться взагалі, які там, що там, як там і куди там. Так то отак. Так що ми їдемо. Зараз попробую щось трошки познімати.
На жаль, не вдалося багато зняти, ось таких пару кадрів вам вставляю. Було багато батьків і вчителів, ну, одним словом, було незручно. Але ось так виглядає школа.
Так, дівчатка, сьогодні на розпаковці я сама, Ніколасик спить. Але то таке, хотіла вам показати, замовила для молодшого сина, для Артусі, дві пари зимового взуття. Може, комусь буде цікаво. У нього зараз такий вік перехідний, і нога так швидко виросла за літо, що от він у мене носить сім з половиною зараз. І зимове взуття купити йому дуже проблематично. Але на Амазоні ми знайшли, трохи пошукали, подивилися, були різні вибори, ми з ним подивилися, він собі вибрав те, що він хотів. І ось хочу вам показати. Значить, купила йому ось такі перші зимові черевики. Вони є водонепромокаємі. Фірма Ламінко, отака, може комусь треба буде. А ні, бра... Так, Ламінко, оця фірма. Так, Ламінко. Я не пам'ятаю, мені здається, що вони коштували в районі сорока доларів, тому що я за ці дві пари дала з податком дев'яносто п'ять, ну майже сто доларів. Але воно того вартувало, бо він, я думаю, що сезон, а може й два поносить, вже так нога швидко не виросте за рік. Ось, він є отут на утепленні. Це ось йому на зиму, ось такі черевички. Це є розмір сім з половиною. Водонепромокаємі вони. І так, ось такі. Може, комусь буде цікаво. Зараз ще раз покажу фірму. Називається фірма Ламінко. Ось так. Подивіться. Дуже хорошої якості. Артуся поміряв, супер. Навіть ще йому так чуть-чуть місце є. Так що на сніг, на якусь таку слякоть буде дуже добре. Такі заказала. Досить швидко, до речі, перейшли за два дні. Я була дуже здивована. І ще одні Бруно Марс. <laughs> Хоча пише Бруно Мак. Марк, якщо перекладати, але ми його вже Бруно Марс перехрестили. Дивіться, які гарні черевички, вони є в такому напильнику для взуття. Мені дуже сподобалося, все тут пише гарно. Бруно Мак. Одною рукою незручно.
Ось такі. Ось такі. Вони мають теж трошечки таке утеплення. Ось. Не таке, як там в тих. Ну, ці е, ми взяли більше йому так до школи, на вихід десь, е, до джинсів, то таке йому отакі от більш такі стильніші, можна так сказати. Ось. Ось такі от взуття. І от фірма, вона називається Bruno Mark. Теж хорошої якості бачу. Бачу, що вони прошиті. Ці були трошки дорожчі, ті були дешевші, ті були на знижці. Ну, одним словом, якщо комусь цікаво, ось, будь ласка.
Зараз буду готувати оселедець під шубою. Рецептом, напевне, нікого не здивую. Я завчасно відварила всі овочі, картоплю, морквини і два буряки. І буду викладати все шарами. Викладаю оселедець з цибулькою, далі тру моркву із картоплею, все перекладаю майонезом, в кінці натираю буряк, зверху знову майонез і прикрашаю тертим яйцем. Ну, а зараз будемо готувати смачного індика. Це індик на День подяки, він якийсь особливий. Я купила його ось такого невеличкого, хоч ми йдемо до друзів, але вирішила приготувати, щоб в мене був на наступний день свій. Зазвичай вони є почищені, і я тільки помила його гарно. Тут є такий термометр спеціальний. Коли індик буде вже спечений, ми будемо бачити, термометр підніметься догори. Натираю індик на ніч спеціальним соусом, роблю його сама, дві столові ложки соєвого соусу, даю дві столові ложки меду, столову ложку майонезу і спеції за, за смаком. Все перемішую, натираю його на наступний день, тільки додаю в серединки чеснику. Ось такими напівкружельцями я його нашпіговую. Після того я індик ставлю у целофановий пакет, тобто рукав, як ми кажемо, запікаємо в рукаві при температурі чотириста Фаренгейтів. Ось, і дивимося, коли наш термометр вискочить, значить індик наш спікся. Ну, зазвичай це десь в районі двох годин. А тут індика можна начиняти, є спеціальна начинка, яка окремо продається. Ну, мої домашні цього не люблять, тому я цього не робила. Ось такий в мене получився дуже смачний індик. Зазвичай його їдять з журавлиним соусом тут. До нього ще відварюють обов'язково цвітну капусту, брокколі.
Ось різні овочі і обов'язково картопля пюре. Ось така смакота. Ну, а тут вам покажу стіл своєї подруги, де ми відмічали, власне. У неї був трошки інший індик, начинений овочами, теж був досить смачний. Провели гарно час. Дякуємо їм за запрошення. На цьому я буду закінчувати своє відео. Я всіх обіймаю. Дякую вам за перегляд, за лайки. Сподіваюсь, вам сподобалося. Якщо так, залишіть свій коментар. І всього всім доброго. Обіймаю всім миру, добра. І до наступних відео. Па-па!